Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а ще я все знаю про схуднення. У мене багаторічний досвід ер ха пе і оцього режиму схуднути до літа. Отож мені здавалося, що на цю тему я знаю все. Я так думала до тих пір, доки мені до рук не потрапила ось ця чудова книжка. Називається вона «Розумний кишківник» або «Як змінити своє тіло зсередини». Власне кажучи, я вирішила заглибитись в цю тему і тепер готова вам розповісти про те, чому кишківник – це ще один мозок і наскільки важливо дбати, власне, про мікробіом свого кишківника. Отож, прямо зараз про це ми з вами поговоримо. А, ну і про всяк випадок скажу вам, що я внизу залишаю посилання на ось цю книжку. Отож, якщо вас тема зацікавить, то обов'язково заходьте в опис під цим відео, натискайте на посилання, читайте про неї більше, ну і, власне, замовляйте, якщо книга вам сподобається. Отож, я розпочну. А що, якщо я вам скажу, що кишківник, точніше, мікробіом нашого кишківника, те, що його наповнює, впливає не лише на масу нашого тіла, але й на багато інших показників в нашому організмі. Загалом мікробіом кишківника – це сукупність бактерій, вірусів, грибків та всього іншого, що населяють наш кишківник. Вони живуть в нас з моменту нашого народження. Ба більш того, є дослідження, що діти, які були вигодовані грудним молоком матері, набагато менше страждають на різні імунні захворювання, а також мають менший ризик отримати ожиріння в дорослому віці. Це все не просто так, це все завдяки кишківнику та, власне, мікробіому матері, її кишківника, який вона передавала дитині з грудним вигодовуванням. До речі, ця сама теорія розповідає про те, що діти, які народжені природнім шляхом, мають набагато багатший, <laughs> пробачте за тавтологію, мікробіом кишківника, тому що вони стикаються з більшою кількістю бактерій, поки проходять свій пологовий шлях, ніж діти, яких кесарили. Це не означає, що якщо вам за медичними показниками треба робити кесарево, варто з цього приводу якось розчаровуватись. Швидше, ні, просто такий факт. І все це про мікробіом кишківника і про його неймовірну роль не лише в тому, як він функціонує, і в тому, яка у нас маса тіла, але й загалом в тому, як функціонує наш організм. Власне, а як формується цей мікробіом? Він формується з того, що ми їмо. Чули цю історію про те, що ти те, що ти їсиш. Виявляється, це абсолютно правда, тому що а, є різні продукти, і деякі з них впливають позитивно на наш мікробіом, деякі негативно, деякі дають можливість формувати кращий мікробіом кишківника, а деякі навпаки його руйнують. Тож давайте поговоримо про те, загалом, на що впливає мікробіота і чому нам варто дбати про те, що ми їмо. Як я вже сказала, мікробіом регулює масу тіла. Я думаю, ви чули цю історію про те, що а, дві людини можуть з'їсти і їсти взагалі однаково, не знаю, там, з'їсти бургер якийсь великий. Але хтось матиме на вагах плюс два, а хтось навіть не помітить, що їсть нездорову їжу. Чому? А, тому що мікробіом відповідає за те, скільки кілокалорій буде м, спожито кишківником. Тобто е, якісь бактерії, віруси і так далі і тому подібне можуть розщепляти більшу кількість і всотувати в кишківник більшу кількість мікроорганізмів, а отже більше кілокалорій, а деякі навпаки, і тому хтось може їсти одні некорисні речі і бути суперхудим, а хтось подивиться на булочку і вже має плюс два кілограми. Це я, до прикладу. Також мікробіота не лише захищає нас від зовнішніх загарбників типу вірусів, бактерій, але й загалом може впливати на імунну систему. Тож, власне, те, наскільки ви здоровими, теж може залежати від того, який у вас мікробіом, тобто від того, що ви їсте. Прямо зараз я монтую це відео з квартири, де відбувається ремонт. І, власне, поміж монтажем забігаю на сайт Sinsay в розділ «Дім», щоб придивитися всілякі різні ніштячки для дому, коли, власне, ремонт закінчиться. Чому саме Sinsay? По-перше, класні ціни, дійсно стильні, модні речі, і, що важливо, вони також підтримують кешбек-сервіс від LetyShops, що дає можливість мені зекономити на покупках, а це, повірте мені, в момент, коли відбувається ремонт, дуже важливо. Внизу посилання на Sinsay і на LetyShops, якщо для вас тема обновок для дому, і не лише, тому що там є і одяг для дітей, для дорослих, коротше, якщо тема покупок будь-яких <laughs> шопінгу, коротше, для вас актуальна, вона точно для всіх актуальна, то посилання внизу. А ще мікробіота захоплює частинки їжі і перетравлює їх на гормони та інші хімічні сполуки. Є навіть спеціальна наука, називається вона психобіотична наука, і вона, власне, досліджує вплив кишківника на мозок. Детальніше про все це можна прочитати ось у цій книзі. Я вже говорила, що внизу є посилання, якщо вас зацікавить, а мої спонсори вже переглянули окремий ролик, де я поділилась загальним враженням, власне, від самої книжки. Тож, якщо вам цікаво підтримати мене, то внизу є посилання, як стати спонсором цього каналу, але будь-які спонсорства тільки після того, як ми задонатимо на зе ес у. Нагадую, що сьогодні, до прикладу, якщо ви не донатили, можна задонатити на ініціативу від буктюберів, називається вона «Читаю для зе ес у». А ми підтримуємо невеликі збори, стандартно стараємось підтримувати збори письменників або дотичних до літератури діячів, отож будемо вдячні за донат, внизу всі деталі. А я продовжу, власне, говорити з вами про мікробіом, тому що тема дуже цікава. Ну, як ви здогадалися, найкраще всього народитися з ідеальним мікробіомом, але якщо вам не пощастило так само, як і мені, то краще змінювати свій раціон таким чином, аби корисні бактерії в нашому кишківнику жили, а не корисні навпаки. І, власне кажучи, як це зробити? Поговоримо про те, які продукти впливають на нього позитивно. Мова йде про клітковину. Продукти багаті на неї, до прикладу, фрукти, каші, цільнозернові, бобові – це те, що варто тримати в нашому раціоні, бо це покращує мікробіом. І також ферментовані продукти, такі як йогурт, квашена капуста. Я, чесно кажучи, якось завжди оминала цей продукт, але виявляється, він дуже корисний для нашого кишківника. Тож матимете нагоду, обов'язково з'їжте порцію. А щодо того, що погано впливає, я думаю, ви і так розумієте. Оброблена їжа, де багато цукру, трансжирів та інших е, додатків, барвників, які ну, геть зовсім ніяк не впливають на а, організм позитивно, тож краще їх уникнути. І замість того, аби з'їсти тістечко, краще з'їсти фрукт. І також, що ще негативно впливає, так це антибіотики. І оця історія про те, що якщо ви приймаєте антибіотики, варто додати пробіотики, абсолютно правда, не маркетинг. І саме тому антибіотики приймаємо тільки за рекомендацією лікаря і не більше. З ними переборщувати не варто, тому що вони мають, звісно, позитивний вплив на організм, але разом з тим дуже шкодять нашому кишківнику. І ось декілька порад, як покращити мікробіом свого кишківника. По-перше, їсти різноманітну їжу. Загалом на цьому ґрунтується все дослідження. Тому що історія про те, що е, чим більше ми їмо різноманітної здорової їжі, безперечно, так, не, не різних видів тістечок, а різних фруктів, овочів з різними способами приготування, сирі, печені та будь-які, так, варені, все що завгодно. Також каші, різноманітні. Все це дає можливість більшій кількості мікроорганізмів потрапити в наш кишківник. І це важливо, тому що чим більше у нас, власне, різноманіття цих мікробів, тим краще для нашого організму. Тому їжте різне, не знаю, вписуйте в раціон різні різні продукти, це важливо. До речі, саме на цьому ґрунтується дослідження, адже є графіки, де показано, як виглядає мікробіом кишківника людини, яка їсть багато різних продуктів, і як виглядає мікробіом кишківника стандартною американською дієтою. Ну, умовно, американською дієтою, ви розумієте, мова йде про те, що коли ви їсте багато переробленої їжі, цукрів, трансжирів і так далі і тому подібне. Тож звертаємо увагу, щоб тарілка була <laughs> різноманітна, різнокольорова, і таким чином наш кишківник скаже нам дякую. Споживайте пробіотики. Це такі хороші бактерії, які можна знайти в ферментованих продуктах, в йогуртах, в кефірі, в квашеній капусті, про яку я вже згадувала. Це, власне, допоможе нашому мікробіому стати кращим, і також кажуть, що це сприяє тому, щоб ми уникали стресів. Не знаю, як це працює з стресом, але якщо є щось, що дасть можливість відчувати стрес трошки менше, я готова за це взятися. А ще важливо, пийте достатньо води, тому що це загалом сприяє травленню, і кишківник нам за це тільки подякує. Тож, я сподіваюся, у вас є вже ця звичка, що біля стола стоїть е, якась чашка з водою або що, бо у мене вже є. І наостанок, теж очевидно, ведіть активний спосіб життя, тому що чим активніше ми рухаємось, чим більше ми рухаємось, тим краще для нашого кишківника. Отож, обов'язково включайте щоденні прогулянки для того, щоб не лише ваше тіло, але й ваш кишківник, а отже і ваш мозок і загалом весь організм сказав вам дякую. Тож, насправді, це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти про ось цю чудову книжку, яка називається «Розумний кишківник». Наостанок можу ще порекомендувати дуже класний фільм на Нетфліксі. Внизу також знайдете посилання. Отож, внизу, нагадую, посилання на фільм на Нетфліксі, посилання на книжку, посилання на банку для донатів і посилання для того, аби стати спонсором мого каналу. Отож, все це можете знайти внизу. А я з вами не прощаюсь, зустрінемось в наступних роликах.